сьомого жовтня Хамас розпочав військову агресію у день п'ятдесятих роковин початку війни судного дня. З самого ранку південна частина Ізраїлю знаходилася під шквалом ворожих ракет.
О шостій тридцять я прокинулась від повітряної тривоги. Потім була ще одна і ще одна. В нас десь близько зараз вісімсот вбитих і дуже-дуже-дуже багато поранених, то більше двох тисяч. І дуже багато в критичному стані.
Військові дії на території Святої Землі тривають і дотепер.
Зараз йдуть бої на півдні, і це дуже важко. Я бачила, як над моїм домом зриваються ракети. В нас є повітряний купол, що нас захищає, але є ракети, які проходять. Зараз п'ять хвилин до цього бомбили Тель-Авів. Я чула дуже-дуже багато взривів.
Чи вважають ізраїльтяни подібним напад з території сектору Газа з вторгненням рашистів до України у лютому двадцять другого?
Це достатньо схоже з цим, з цим, як Росія увійшла в Україну. І ні, Ізраїль не окупант. Ми мирні жителі. І це дуже жорстоко. Дуже. Вони похищають дуже багато людей, дітей, стариків, жінок, усіх, абсолютно всіх. Зараз майже всі мої друзі знаходяться там.
А як ставляться до цієї ситуації кременчужани та чи підтримують вони жителів Ізраїлю?
Я думаю, що там і нефть, газ зв'язано. Що таке Хамас? Це вже не терористи на, на сьогодні, якщо посмотреть, як воно происходит, то тероризмом там вже не пахне. Тут уже более организовано и столько ракет. То есть там государство стоит однозначно за этим. Ну, Иран, в принципе, скорее всего. Ну, возможно, и Россия. Я думаю, что Израиль разб... разберется, разложит по полочкам потом, хто там, як і куди.
Між Україною і Ізраїлем є паралелі?
Звісно, є. Все неожиданно почалося. Може, хтось і знав. Терпіння, удачі, ну, сили. Все само. Ну, щоб, всіх не, щоб у них усе було хорошо.
Дуже співчуваю народу Ізраїля. Я вважаю, що це неправомірне вторгнення на їх територію, як, власне, зараз відбувається з Україною. Щось є, якісь спільні риси. Бажаю їм всього найкращого, відбитися від ворожої сили, щоб у них, як і у нас, все було добре, спокійно та мирно.
Молимося і віримо у перемогу над темрявою як на території України, так і на землях Ізраїлю. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.